Слава Україні! Вчора я дізнався, що помер один із моїх хороших знайомих, який живе в Заставні, який живе в моєму рідному місті, в Заставні, Роман Холодов. Роман Холодов був моїм ровесником, він був другом мого дитинства, як і багато з моїх однолітків. У нього був брат Олег, вони були двоє братів, постійно ходили разом, ходили в музичну школу. Роман грав на баяні, займався спортом, деколи любив ходити, тягати желізо. У нього був аматорський спортзал, у нього вдома, невеличка штанга. Так само він воював в АТО, він був на Майданах в дві тисячі четвертому році, у дві тисячі чотирнадцятому, тринадцятому році. Ну і під час подій у лютому дві тисячі чотирнадцятого року згодом він підписав контракт і відслужив три роки в одній із західноукраїнських бригад, військових бригад. Це бригада Романа Галицького, чотирнадцята бригада, яка знаходиться у Волинській області. Часто я з ним зізвонювався. Після того, як закінчився контракт, ми зустрічались, спілкувалися з ним. Потім я, коли був в Херсоні, ми так само по месенджеру з ним спілкувались. Ну і він казав, що в той час він знаходився під Херсоном в одній із штурмових бригад і що вони штурмували Херсон. <clears throat> Потім мені Оля Довголіс, його сестра, сказала, що він був комісований. Напевне, у нього була контузія, я так собі здогадуюсь. Ну, факт того, що людини немає. Згадка в мене про Романа є. Я йому написав такий невеличкий вірш, невеличку пісню і хочу вам зачитати, щоб вшанувати його пам'ять. Колись ми були надто юні, колись ми були всі дітьми, і Рома Холодов з дитинства запам'ятався ще тоді. Та лиш коли попідростали, то революції шлях прийшов, у Києві в період смути усі майдани він пройшов, а потім в лютому почалось на сході ось страшна війна, і в час війни Роман зі мною служив на сході у АТО, та згодом вже повномасштабна почалась в нас страшна війна, і там Романова бригада вже під Херсоном була вся.
Херсон вони відвоювали, Роман там був штурмовиком, пішли на штурм вони Херсона, лилася там ворожа кров, і Роман контузію отримав, коли рашисти злого бив, і він контуженим в заставні з болячкою цією жив. Та ось біда з'явилась нова, сумною звісткою була, бо ж друга мого й побратима на світі цьому вже нема, бо ж ось хоронять у заставні, аж розум крається від дум, бо ж побратима вже немає, а в серці туга, біль та сум. Та вже нічого з цим не вдієш, Роману пісню присвячу, бо ж у житті він був героєм, бо ж він пройшов усю війну, бо ж у житті він був героєм, бо ж він пройшов усю війну. Слава Україні! Ми переможемо!